Екзаменаційний маршрут номер чотири, місто Дніпро, сервісний центр дванадцять сорок дев'ять. Друзі, вітаю вас на каналі. Це огляд маршруту, корисні поради, знаки та розмітка. Нагадаю вам, що всі п'ять маршрутів всього сервісного центру є. Також на каналі є п'ять маршрутів сервісного центру дванадцять сорок два по проспекту Праці, також місто Дніпро. Нагадаю, що вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Як починається іспит, я розказую в першому маршруті, тому, будь ласка, дивіться. Я зараз запускаю двигун, вмикаю першу швидкість, подивився, чи зліва нікого немає, відповідний показчик повороту і рухаюсь прямо. Трохи у нас зовсім-зовсім трохи заважають автомобілі. Давайте для наглядності я так їх об'їду, бо, можливо, вони ще більше буде, будуть виступати на дорогу. І з правим показчиком повороту повертаємось у крайнє праве положення, обов'язково подивившись у, подивившись у дзеркало заднього виду, тому що там може хтось двоколісний підлізти. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак два крапка один дати дорогу. Повертаємо праворуч і пропускаємо автомобілі, які рухаються по головній дорозі. Один автомобіль проїхав, далі там у нас вже автомобілів нема. І ми продовжуємо наш рух. Друзі, для того, щоб вдало скласти іспит, передивляйтесь усі маршрути, краще по декілька разів, і тоді ви запам'ятаєте всі ситуації на дорозі, і вам буде легше скласти іспит. І у кого є змога, будь ласка, підтримайте канал матеріально, є карта Приватбанку у закріпленому коментарі. Тут нам необхідно повернути ліворуч, займаємо відповідне ліве положення і повертаємо. Бачимо, зупинку у нас тут заборонено, вмикаємо вже правий показчик повороту. Нам необхідно дати дорогу автомобілям, які рухаються по проспекту Слобожанському. Дивимось, що у нас там. Пропускаємо автомобілі і повертаємо. Бачите, суцільна лінія розмітки, друзі. На неї е, наїжджати не треба. Або якщо треба виконувати перелаштування, перелаштовуйтесь раніше. Я зараз з, е, спеціально встану так, щоб можна було, е, якщо що, е, виїхати до цієї суцільної розмітки, але маршрутні транспортні засоби поїхали, і ми також продовжуємо рух.
Рухаємось прямо. До речі, ці маршрутки у нас, виходить, вони у нас е, стоять у відповідній кишені. І тому ми ж знаємо, що згідно пункту правил дорожнього руху нам необхідно їм надати перевагу, е, якщо вони вмикнули, вмикнули лівий показчик повороту і починають рух. Ну, навіть вмикнули лівий показчик повороту, вже треба їх пропустити. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Каштанова. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо. Пішохід вже пройшов. Але нагадаю вам, при повороті праворуч і при повороті ліворуч вам необхідно надати перевагу пішоходам. Ну, в даному випадку тут пішохідний, пішохідний перехід, тому е, нема значення, ви все одно повинні надати перевагу. Бачимо, у нас попереду яма. Об'їхали її і повернулись у своє положення. Це у нас маршрут номер чотири сервісного центру дванадцять сорок дев'ять. У мене механічна коробка передач. Я зараз рухаюсь на третій передачі, швидкість сорок кілометрів на годину і приблизно півтори тисячі оборотів, верніше тисяча шістсот обороти двигуна. Це саме обороти колінчатого валу. Кому цікаво. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Каштанова. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, у нас тут також навчальні автомобілі їздять. Всі вони їздять по маршрутах. Пішохідний перехід. Тому, друзі, в ідеалі ці всі маршрути кра-, краще від'їздити з інструктором по декілька разів. Ну, можна як варіант їх всі передивитись, краще декілька разів, і раз проїхати з інструктором, якщо у вас вже є там досвід, таким чином ви зекономите кошти. Буду вдячним вам, якщо ви не будете пролистувати рекламу, яку вмикає YouTube у мої ролики. Вмикаємо лівий показчик повороту Та повертаємо ліворуч. Бачимо, тут у нас знак головної дороги. Її напрямок прямо. Знак бачимо кінець дороги з одностороннім рухом. Тут розмітку дуже погано видно, десь її видно, але ну, поділивши дорогу пополам, рухаємося далі. Бачимо знак два крапка два. Проїзд без зупинки заборонений. Зупиняємось перед цим знаком і продовжуємо рух. Зараз на наступному перехресті нам необхідно виконати розворот на вулицю Дніпростаївській. Тут, бачите, така калюжа, краще її об'їхати. Я вмикаю лівий показчик повороту, об'їжджаю, вмикаю правий показчик повороту та, подивившись у праве зеркало, повертаюсь назад, бо там може хтось двохколісний підлізти. Бачимо напрямок руху по, руху по смугах. Знак п'ять шістнадцять, тобто ліва смуга для руху прямо і повороту ліворуч. Займаємо ліве положення. Погано, що у нас немає ніякої розмітки, але в принципі тут, я думаю, інтуїтивно, інтуїтивно все зрозуміло. І чекаємо. Тут у нас розсинхронізований світлофор. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Краще, якщо ви стоїте отак на світлофорі дуже довго, краще зніміть руки з руля і трохи опустіть їх на колінки, і вам буде простіше, ви трохи відпочинете. Тому що іспит для учня — це завжди стрес. І так, у нас дозволяючий сигнал світлофору. Ми виїжджаємо на середину перехрестя та виконуємо розворот. Друзі, якби у нас був би автомобіль там позаду нас їхав, то, звісно ж, він нам повинен дати розвернутись, виконуючи лівий поворот або розворот. Але є інколи такі водії, які вони не зовсім розуміють, що ви будете робити, тому рухайтесь край обережно, дивіться, що там робить той водій, щоб вам для того, щоб рух був безпечний.
То, що досить часто, якщо ви рухаєтесь по правильній траєкторії, ну, по правильній траєкторії і треба ж рухатися, без виїзду на смугу зустрічного напрямку при розвороті чи лівому повороті. Хтось у вас підлізе тут зліва, тобто, ну, будьте вкрай обережно, обережні, дивіться, хто що робить на дорогі, хто що, хто що робить, хто витворяє. Зупиняємось, виконуємо вимогу зупинку два крапка два, проїзд без зупинки заборонений, та продовжуємо рух. Обережно, тут у нас ями є. Бачимо, тут у нас дорога з одностороннім рухом. Знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Кінець дороги з одностороннім рухом. І зайнявши, зайнявши праве положення, рухаємось прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, пішохідний перехід, якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль, і продовжуємо рух. Бачимо, бачите, собака біжить. Трохи притормозили і продовжуємо рух далі. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Каштанова. Займаємо ліве положення, обережно бачимо, як велосипедисти у нас по зустрічці їздять. Проїжджаємо оцей пішохідний перехід і вже за ним зупиняємось. На самому пішохідному переході не зупиняємось, бо так робити не можна. Подивились наліво, направо, автомобілі там у нас далеко. Тим, кому можемо виконати, кому можемо створити перешкоду, ми пропускаємо і рухаємось прямо. Нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту і на відстані тридцять метрів до та після них. Під дію знаку ось цього три крапка тридцять чотири, а також на пішохідних переходах і на виїздах з прилеглих територій і на відстані десять метрів до та після них.
Рухаємось прямо. Друзі, у вас повинен бути настрій на те, що ви складете іспит. Позитивно налаштований, і це буде вже, ну, половина вашого успіху. Навіть якщо ви десь, е, у вас є якісь слабі сторони, то мозок вам сам підкаже, що вам треба робити, на що звернути увагу. Тому завжди повинен бути позитивний настрій. Зараз нам необхідно повернути на проспект Слобожанський. Правий показчик повороту. Я переходжу на другу передачу. Тут він у нас, бачите, відключається. Ще раз тому включаємо, дублюємо. Бус включає лівий показчик повороту, неправильний, але він так привертає увагу. І з точки зору, з точки зору безпеки, то це буде, в принципі, правильніше. Але ж ми складаємо іспити, нам необхідно складати згідно правил дорожнього руху. А згідно правил дорожнього руху, у даному випадку ми повинні вмикати саме правий показчик повороту. Але, наприклад, я роблю так у житті, як робив цей бус. Але для вас тільки що вмикнув саме правий показчик повороту, тому що вам треба складати іспит. Забороняючи сигнал світлофору. Якби ми були першим автомобілем, то зупиняємось перед стоп-лінією. Бачимо, у нас знак головної дороги, але ж він у нас, знаки пріоритету в даному випадку не діють, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді ми керувались би першочерговість проїзду регламентували саме, саме сигналами пріоритету. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Знов вмикаємо правий показчик повороту і знов повертаємо праворуч. Зараз тут у нас буде знак «Зупинка заборонена», а також звуження полоси з правої сторони. Лівий показчик повороту.
І рухаємось прямо. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам вдало скласти іспит. Пишіть ваші коментарі, які ви робили помилки на іспиті, чи може взагалі жодної не було. І бажаю вам вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока!